Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відновлений, готовий до продажу. Про нього можна сказати, що це більше не ігровий, а просто сучасний ноутбук. Так сталося, що довготривалий час він знаходився в нас в сервісі, залишився нам, бо потребував заміни материнської плати. Нарешті знайшли ми материнську плату для цього, для цього ноутбука, вона була замінена, повністю він пройшов всі тести і зараз знаходиться в продажу. Як бачите, є навіть коробка до нього, всі інші там аксесуари, я так розумію, які йшли з ним з заводу виробника. Давайте про сам ноутбук. Це в нас Zenbook U X чотириста двадцять п'ять, якщо не помиляюсь, побачите ви все це в нас на сайті. Детальні характеристики, включаючи назву ноутбука і всі, скажімо, деталі щодо компонентів, з яких він зібраний. Як бачимо, такий він маленький, тонкий. Це можна сказати, що це офісний все ж більше ноутбук. Має він процесор в нас, ось тут можна це побачити, ай сім одинадцять шістдесят п'ять джі сім, тобто цей індекс одразу каже про те, що процесор цей, скажімо, з функціями енергозбереження, це не зовсім повноцінний процесор, з маленьким, скажімо, кристалом, обмеженими можливостями, зниженими частотами і так далі. Бачимо звідси, що має він вісім гігабайт оперативної пам'яті. Це все знаходиться на материнській платі, тому що вона тут дуже маленька, оскільки ноутбук сам має дуже невеликі розміри. Тому треба розуміти, що ну, апгрейд тут неможливий. Це ноутбук більше для тих людей, які більшість часу, наприклад, знаходяться десь, можливо, в дорозі, в роз'їздах якихось. І треба дуже мобільно відкрити цей ноутбук в будь-яких обставинах, мати довготривалу роботу від батареї. До речі, батарея тут бачимо три відсотки всього лише зношена, двадцять п'ять разів вона була заряджена, розряджена. Проводили тести щодо довготривалості роботи від батареї. Ну, там дійсно десь, ну, бачите, зараз Аїда пише дев'ять годин сорок три хвилини. Я гадаю, що може бути навіть і більше десяти годин, якщо не помиляюсь. Ось дивіться, сам Asus заявляє про те, що до двадцяти однієї години роботи від батареї, надійність військового рівня, вже не знаю, що мається на увазі під цим. А від себе, саме від ігрових ноутбуків, можу сказати, був здивований виявити, що тут встановлена матриця, екран такий, який встановлюється і в ігрових ноутбуках, в частності, до речі, джі п'ять, джі чотириста один Q серія. Тобто екран тут має в нас це ей ей ес, шістдесят герц частота оновлення, ну тобто є такі там бюджетні варіанти ігрових ноутбуків, сімсот до одного звичайний контраст, але охоплення кольорової палітри сто відсотків ес ар джі бі, ну тобто таке Подібне до ігрових ноутбуків якість зображення, сто відсотків ес ар джі бі охоплення. Ну, але ж шістдесят герц, тобто ноутбук не, не для ігор, можна сказати, для відображення звичайної інформації. Так, далі що маємо? Диск, який тут встановлений, це ем два пі сі ай Express двісті п'ятдесят шість, тобто мінімальної базової ємності, двісті тридцять вісім гігабайт. Ну, можна розуміти, що цей ноутбук більше все ж таки треба для роботи, тобто на цей диск немає сенсу записувати якісь ігри, я так розумію, що і фільми немає сенсу запис-, записувати. Все це зараз у нас у доступі через інтернет, тобто під'єднались до Wi-Fi, інтернет спіймали і все це можна подивитись. Диск в цьому ноутбуці більше для того, щоб зберігати систему, зберігати якісь файли, документи, можливо, які будуть оброблятись, тут, можливо, якісь програми, які будуть встановлені. І для цих завдань цього обсягу може навіть і вистачити. Як бачимо, він дуже небагато пропрацював, щось пише один день чотири години, всього лише дев'ятсот вісімдесят гігабайт. Ну, це можливо, що це встановлена система два-три рази, бо, можливо, люди перевстановлювали щось. Ну і так, невеличке використання було цього ноутбука, сто відсотків показники. Те ж саме ми маємо в диспетчері пристроїв, знову ж таки, нема чого розповідати. Iris Xe Graphics, вбудована графіка. Ну, до речі, зараз Intel навіть на цій вбудованій графіці Iris Xe дуже, як на мене, великі результати він показує, як для вбудованої графіки, там навіть до двох гігабайт відеопам'яті може бути вбудований і використано. Ну, тобто, навіть незважаючи на те, що цей ноутбук взагалі не ігровий, як на мене, на ньому можна гратись. В деякі ігри, я думаю, що він потягне. Ну, тут процесор ще раз я вам продемонстрував. Так, батарея є, процесор, пам'ять, відеокарта, стан. Стан у ноутбука непоганий, тому що, ну, не встигли їм багато, як на мене, покористуватись. Звісно, не протерті кнопки, тому що, ну, не грались в ігри. Навіть е, і полірування не відбулося, як на мене, великого. Матриця взагалі без будь-яких дефектів. Знову ж таки, давайте, мабуть, я це покажу, для того, щоб потім не було якихось додаткових запитань та сумнівів. Так, це ми будемо дивитись ось тут. Приємно виглядають кольори все ж таки у матриць, які мають сто відсотків ес ар джі бі охоплення. Скажімо, якщо я б навіть працював за якоюсь офісною машиною, я б собі, ну просто як людина, яка дуже багато цього всього бачила, однозначно брав би сто відсотків ес ар джі бі. Ну, тобто, бачимо, на білому кольорі одразу видно, якщо є якісь е, плями, плям немає, нічого немає.
А, так, далі веб-камера, до речі, є. Ну і непогано, бо зазвичай тут люди, які використовують такі ноутбуки, їм все ж треба знаходитись там десь в Zoom, в якихось конференціях чи щось інше. Давайте по портах одразу. Цікаво те, що в цій моделі також ноутбук, бачите, трошки приподимає, припіднімається. Це як в джі ей чотириста один, трошки схоже. ейч ді ем ай бачимо повноцінний, два роз'єми ю ес бі Type-C, є позначки Thunderbolt, не здивуюсь, якщо це так і є. Ці порти, до речі, використовуються і для підзаряджання ноутбука. В комплекті до нього йде блок живлення, звичайний Type-C з роз'ємом, як бачимо, Type-C звичайним. Якщо я не помиляюсь, шістдесят п'ять ват потужності, це його рідний блок, з яким він мав працювати. Так, тут більше в нас нічого немає. З цієї сторони в нас кардрідер microSD і ще один звичайний роз'єм ю ес бі, гадаю, два нуль три нуль. Так, має бути так. Тож, ну, підсвічування, знову ж таки, має три е, рівні: відключене, збільшити, збільшити. Тут нема чого знову ж розповідати. Тестів відеокарти також тут нема сенсу робити, не про це цей ноутбук. Єдине, що я ж кажу, можна на що зосередити, що він достатньо сучасний, все ж таки одинадцяте покоління і сім, одинадцять шістдесят п'ять джі сім. Це досить швидкий процесор, незважаючи на те, що з функціями, функціями енергозбереження. Далі можна що сказати, що, мабуть, головна перевага – це його вага і, мабуть, товщина. Бачимо, що він досить тонкий. Ну, як на мене, важить десь приблизно до двох кілограмів. Тому можна його покласти з собою і в дорозі зручно користуватись. До речі, металевий корпус. Ну, тобто такий він на дотик прохолодний, і на нати-, якщо натискати, то він так пручається, тобто, ну, міцненько працює. А за тих, можливо, нюансів, які можна сказати за цим ноутбуком, це е, до нас він був в сервісах. Люди, які не вміють обережно розбирати ноутбуки, трошки залишили тут після своїх робіт невеличкі сліди. Ось це єдине, що можна сказати із слідів таких неприємних якихось, які на ноутбуці є. Звісно, вони не впливають нікоїм чином на працездатність ноутбука. Тож, мабуть, закінчувати будемо цей, це відео, тому що я все вже розповів. Ось такий Asus Zenbook ю ікс чотириста двадцять п'ять. Для тих людей, кому не ігровий, а офісний ноутбук, наприклад, був би потрібен. Можете звертатися, ось така машина є. Вартості за посиланням в описі до цього відео, там буде посилання на сайт, детальні характеристики. Ну і залишається тільки сказати, що всі відповіді на запитання щодо самого ноутбука відповіді щодо того, як його можна сплатити, як його можна отримати, доставки та гарантії, які ми надаємо на ці ноутбуки. До речі, до гарантії обов'язково зауважу, що треба берегти ці U S B Type-C порти, використовувати краще тільки оригінальний зарядний пристрій, не експериментувати з якимись дешевими китайцями, не використовувати кабелі, які мають хоч якісь ознаки того, що вони пошкоджені, тому що в цьому порті U S B Type-C знаходиться дуже важливий інтерфейс U S B два нуль, який в цьому процесорі, який в інших процесорах ось таких вбудованих, де вбудована хабова частина в сам процесор, де знаходяться всі контролери, іде прямо в процесор. Тобто, якщо закорочувати якесь живлення на цій U S B два нуль три нуль лінії, U S B два нуль, вибачте, лінії даних, це одразу буде виводити з ладу процесор. Це дуже швидко, легко діагностується, для того, ну, можна продзвонити, побачити, що цей інтерфейс пробитий. Це означає, що був використаний або неякісний блок живлення, або пошкоджений кабель, або щось інше. І це не є гарантією. Тобто, ну, таким чином можна палити ці процесори в будь-якому ноутбуці, в новому можна з коробки його достати, взяти цей пошкоджений кабель і хоч скільки вам завгодно за день можна і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят ноутбуків таких вивести з ладу, просто один раз підключивши такий кабель. Тому це важливо, дуже бережіть в цих ноутбуках з вбудованою графікою свої U S B-порти з інтерфейсом два нуль. А, так, ну, а є вся інша інформація, як я вже сказав, у нас в наступному відео, яке буде в описі до цього відео, і на сайті в нас також буде додане. Я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.